Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Після дня народження треба поповнити запаси продуктів. Ось, скупилися, ділимося покупочкою з вами. Починаємо розпаковку, поповнюємо запаси після дня народження. Так, ось така олійка, називається Магнолія соняшникова першого холодного віджиму. Отак. Першого холодного віджиму. Соняшникова олія, ось така. Так, далі після олійки купили один пакетик борошна. Борошно ось таке. Так, борошно тут маємо 2 кілограми, вищий сорт, пшеничне борошно. Ось так. Так, після мука закінчилась. Хочете вірте, хочете ні. Немає дома борошна зовсім, то після роботи йшла, зайшла, купила, бо немає ні блинчика, ні вареника, з чого скрутити. То поки так, один пакетик взяла, бо покупки важкі, нести важко. Так, ще прикупила до цих покупочок молоко. Весела бурьонка молоко, 2,5% жиру, 900 грам вагою. От таке молоко. Ну, а яке ж молоко без кефіру? Кефір також. Так, кефір у нас 2,5% жиру. І що? 900 грам також ось. Все зараз по 900 грам. Так. Олія, борошно, молоко, кефір. Одна торба вже пуста. Ось. Давайте другу побачимо, що в другій є. Торба, торба, що в тобі є? Так.
А в другій торбі є ось молочні. Захотілося мені молочних паличок отаких ось. Ну і Вові ж взяла, звісно, сама ж не буду їсти, Вові взяла ось такі дві пачечки. Ось. Так, що ж тут з цими паличками, скільки їх грам? А їх тут погано. А, 60 грам. Ось, бачите, 60 грам, молочні, не глазуровані вироби, фігурні. Отакі красунька. Корівонька, мабуть, молочні. Ну да, молочні написано. Так, далі в мене є тут сметанка. 400 грам сметанки. Отака 15% сметанка. І вагою 400 грам. Так, сухарі. Отакі панірувальні. 200 грам вагою. Білі, пшеничні білі. Я люблю білі сухарі. Інколи смажу котлетки і у житніх, а інколи у пшеничних. Ну, більше ще у пшеничних. Полюбляю білі сухарики. Так, далі що тут ще в торбі є? Так, друзі, далі відкрила торбочку, бо була зав'язана, розв'язала, таке печиво взяла пів кіло, не знаю, по чому воно. Не буду брехати, бо не знаю. Купляла в іншому магазині, покупки не з одного магазину, тому поки так. Так, далі у мене купила ось такий шматочок сиру до чаю, бо закінчився. Все пішло на приготування. І купила кукурузку, щоб була в запасі.
І докупила ще. Рибки ж дома ніякої вже нема. Купила рибку. Щас почитаю, потім покажу. Підшкірне м'ясо лосося холодного копчення запаковано під вакуумом. 250 грамів. Ну, посмакуємо, скуштуємо. Не знаю, яка вона ось така. Це таке підшкірне м'ясо. Таке більш схоже на хвости. Ну, побачимо, що воно. Посмакуємо, <laughs> спробуємо. Спробуємо, скуштуємо, нехай буде. Ну, ось так, такі невеличкі покупочки здійснили. Квіти для вас, а ви мені посмішку. Так, борошно купили, олійку. Така гарна олійка, прозора, молочко, сметану, кукурузку, рибу, печиво, сухарі, молочні палички, сир і кефір. Ось такі покупочки, друзі, здійснили, ми скупились трошки. Звичайно, треба буде завтра підкупити ще дечого також, бо це на перший раз тільки закупили, бо вийшло те, продукти такі куплені, які закінчилися, що нема запасу зовсім. Ну, палички, я думаю, не відносяться до цього, без них можна, але захотілося, прикупили. Отакі, не судіть строго. Сьогодні оце така покупка <laughs> невеличка, але поділилась з вами. Може, хтось захоче також, чи рибки, чи посмакувати чимсь іншим, чи печивом, чи молочком. Палички, може, хтось захоче посмакувати. <laughs> О, тако. Квіти від чоловіка на день народження. Ось такі гарні, свіжі, такі рози гарні, свіжі листочки прямо блистять, такі, ну, красуні прямо, що говорить. Ось такі подарував чоловік квіти. Такі рози гарні. Я дуже задоволена. По-перше, пахнуть, по-друге, свіжі, такі гарні. Отакі красуньки. Правда, гарні.
Отака красота. Ну що, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Дякую, хто дивиться відео моє, хто підписується на мій канал, хто пише коментарі, хто ставить лайки, хто дизлайки, кому що до вподоби. І дозвольте мені побажати вам всім, друзі, мирного неба над головою, міцного здоров'я, подякувати захисникам за захист. Думаю, ви мене підтримаєте 100%. Нехай їх оберігає Господь Бог і хай повертаються додому цілими і непошкодженими до своїх родин і до своїх сімей. Всім дякую, всього вам найкращого, до побачення.